Але це набагато краще і потужніше, ніж ліки. Це система, яка відновлює і оздоровлює наші трильйони наших клітин. І ви знаєте, я, як казала раніше, я прийшла в цю компанію, шукаючи для себе відновлення, підтримки мого ресурсу, оскільки на той момент в мене було дуже сильне і емоційне виснаження, і фізичне виснаження після важкого лікування. І от вже за перший тиждень це було неймовірно. Я отримала такі підвищення рівня енергії, покращення настрою, концентрації, продуктивності. В мене почав нормалізуватися сон, хоча він був завжди дуже чутливий, причому багато-багато років. Я прокидалася раніше кілька разів протягом ночі і не могла потім заснути. І також протягом десь першого місяця абсолютно пройшла залежність від ранішньої кави, а я гіпотонік, і я просто роками сиділа і починала свій ранок з кави, по-іншому я не могла. В мене пройшли метеозалежні головні болі, я перестала мерзнути постійно в руки і в ноги. І десь протягом 3 місяців я відмітила, що шлунково-кишковий тракт працює як годинник. В мене очистилася шкіра, жовтуватий відтінок пройшов, в мене висипання пройшли, і почало відростати, інтенсивно відростати волосся з тих ділянок, де навіть вже були такі, знаєте, випадіння і залисини. Зник зубний камінь, тобто він перестав утворюватися в мене. І це мене настільки надихнуло ділитися, як казала Інна, не їсти під подушкою. І я захоплена від того, що вже за 3,5 роки моя сім'я, мої рідні отримали багато результатів, чоловік, мої батьки, і також вже більше 400 сімей за моєю рекомендацією в моєму супровіді отримали свої прекрасні результати. Я тішуся і неймовірно цим пишаюся. І в нас ще є кілька відгуків. І зараз я хочу запросити до слова молоду, красиву дівчину, яка також має свої результати і готова ними поділитися. Це Анна Танчинець. Аню, ви на зв'язку?
Всім доброго дня, так, я тут, мене добре чути?
Чудово чути і видно, я ж казала, молода і красива. <laughs> Ані, розкажіть, будь ласка, про те, коли ви познайомились, скільки часу так, ви знайомі з продуктом, з якими саме продуктами і свої результати?
Дуже дякую. Я познайомилася з продукцією рівно рік тому, в лютому місяці. Чому я до нього прийшла? Це тому, що я перехворіла дуже важкою формою ковіда, прям 2 місяці, тобто я в реанімацію попадала, і в мене після ковіду здоров'я взагалі не налагоджувалося, тобто в мене було ще гірше. Мені дало дуже сильно на почки, на нирки, так, ускладнення, я почала мати дуже сильні отьоки, тобто вони місяцями не проходили, а мене до цього нирки ніколи в житті не боліли. Потім у мене було сильне дихання, тобто я задихалася дуже сильно після ковіду, і мені поставили початкову астму на фоні ковіду. Тобто там по здоров'ю просто були такі проблеми, що я не знала, що з цим робити. І я познайомилася з Тетяною Мойш, Яка мене познайомила з продукцією, і у мене така була сильна надія, тобто я під час хворіння стільки антибіотиків просто мені викапали, і стільки таблеток мені після цього понаприписували, що я їх вже бачити не могла. Після чого вона мене проконсультувала, і я навіть не думала, чомусь у мене таке було відчуття, що або якщо мені цей продукт не допоможе, то не допоможе вже нічого. Я замовила одразу, це був оптимальний сет, омега з коензимом Q10, цельшуц, і, по-моєму, я б'юті собі замовила, тому що я сильно на тих стресах, на тій депресії сильно посивіла в свої 25. <laughs> Так ось, у мене буквально вже через пару днів появилася енергія, а ще через місяць у мене вже дихання почало повністю вирівнюватися. І зараз за рік з нирками просто пропали всі проблеми. Нирки мене взагалі не болять, вообще взагалі не відчуваю. І навіть якщо у мене були сильні отьоки, то вони просто почали уходити з кожним місяцем все більше і більше. І я можу сказати сміливо, що за рік я себе почуваю настільки щасливою і здоровою людиною, що я просто інколи навіть не можу розуміти, не можу повірити в ці масштаби, наскільки продукція змінила моє життя, наскільки я зробила все ж таки правильно, і я все ж таки прийшла сюди в цей проект, щоб допомагати іншим людям, щоб більше людей дізналося про це. І за цей рік просто хочу сказати, що так мислення міняється на продукті настільки просто, що я зараз почала вивчати все, всім цікавлюся, мені все цікаво, мені хочеться творити, вершити і покоряти просто всі вершини, які тільки в цьому світі є.
Клас, ви дуже надихаєте, Анна, дякую вам за ваш відгук. Це так цінно, що молоді люди приходять до розуміння, усвідомленості, в першу чергу, звісно, відновлення у вашому випадку, тому що була причина, так, був стан, який потребував ресурсу, також надалі підтримки і профілактики, і оцього здорового довголіття, активного довголіття, про яке ми мріємо в майбутньому. Тому бажаємо вам чудових особистих, так, результатів. І я знаю, що за вашою рекомендацією є люди, які вже теж отримують свої класні, так, зміни.
Так.
Тому бажаю вам здоров'я, успіху і процвітання. Дякую дуже.
Я вам дуже дякую. Дуже велике дякую і вам всім. І обов'язково хочу сказати людям, що якщо вони наважаться пити цей продукт, то вони ніколи про це не пошкодують. Просто на кожного свій час. Хтось думає швидко і робить це швидко, а хтось трошки пізніше. Але всі тут будуть, обов'язково. <laughs> Всім хорошого дня.
Це правда. Це правда. Дякую дуже. Чудового дня. А ще додам, що мені на сьогоднішній день 43 роки, і почала я знайомство з продуктом, мені було 40. От, і на той момент в мене була вже досить велика кількість сивини. І ви знаєте, коли я за 3 місяці, моя перукар і я особисто побачила, що кількість сивини зменшується, роки ідуть, а час іде, а кількість сивини зменшується, зрозуміла, що в моєму організмі такі реставраційні ремонтні роботи проходять, що це дуже надихає. Тому також маю подібний відгук, так, стосовно сивини, як і у вас, Анна. Дякую дуже. І переходимо